Всім привіт! Завтра вже Хеллоуін, і я сьогодні робила генеральну репетицію. Тому зараз у мене буде розпаковка якогось такого от привида. Приємного перегляду. Я тут швиденько перевдяглася вже. І це щоб не лізло волосся в обличчя, і тут заплела волосся. Ще зараз буду знімати прикраси. Ой, отак от. У мене хоч і коментарі будуть закриті, а це жалко, тому що я хотіла подивитися, ким ви будете на Хеллоуін. Але якщо вони не закриються, то напишіть, ким ви будете на Хеллоуін. Мені буде дуже приємно. І цікаво почитати. Тік. Так, все майже все. Готово. Ось дивіться, прикраси, це чокер з павучками. Ой, і літуча миша. До речі, всі вони з Аврори. Це не реклама, але ми всі сьогодні з літучими мишами, навіть ось сережки, тільки тут не видно, вона задьорлася. Упс, я, звичайно, себе сережку зняла. Коротше, тепер ви можете на неї вблизі подивитися. Одягну потім. Зараз буду мити собі обличчя, тому що це в мене натуральний колір шкіри. Я його красила присипкою. Да. Коротше, зараз я змию. Тут поки що все ви можете подивитися це у, ну, пошвидкіше, коротше. Залишилося тільки змити. Ну, точніше, стерти водичку. Як добре. Ну все, ось моє відео закінчилося. Тепер я ось така от чистенька. Пока-пока. Я ще не знаю, що говорити. Бумсь.